Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити ранкову зарядку з дитиною. Ми робимо її від трьох років, в залежності від того, наскільки може дитина, кожен раз збільшуємо рази. Зараз ми покажемо вам так, як ми це робимо. Руки вгору, на носочки. Раз, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Закінчили. Наступне. Руки перед собою. Тако робимо раз, два. Ручки вирівняли. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс і головою так. Вперед, назад, в одну сторону, в іншу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Рухаємо плечима вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Оберти рукою вперед. Одною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Другою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Розминаємо спинку, нахиляємося вперед, назад, в один бік, в інший бік. Робимо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І закінчили. Ставимо лікті перед собою і колінкою будемо е, торкатися ліктя протилежного. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці. Сідаємо на килимок, ставимо дві ножички тако до себе, який у нас буде летіти метелик. Спинку рівненько, руки назад і рухаємо колінами так вниз, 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 вниз. І рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руками затримуємо коліна і тиснемо до підлоги. Потримали, лягаємо в складку, тако до підлоги. Молодці. Тепер будемо робити прес. Ми робимо разом, чіпаємо ножки за диван і робимо руки за голову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер вирівнюємо ножки і робимо такі рухи пальчиками до землі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тримаємо, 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 тримаємо. Тепер не дві ножки разом, а по черзі одна і друга. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали. Тримаємо, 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 тримаємо. Молодці. Тепер Катруся буде сягати на шпагат, на один шпагат. Тренуємось. Так, тепер на інший шпагат. Так, добре. Тепер ми встаємо і будемо стрибати на одній ножці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна ножка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Лишилося в нас присідання.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Обертаємось довкола себе в один бік. Тепер в інший бік. Молодці! Дякуємо за зарядку. Всім па-па!